Хороший антагоніст – ключ до захоплюючого протистояння та цікавого сюжету. Це стосується будь-якого художнього твору і, звісно, відеоігор. Корифей з Dragon Age Inquisition, Ваас з Far Cry три та навіть Боузер з Маріо. Всі ці представники темної сторони створюють для нас можливість переживати за світ, що вони змінюють. Але хто з них наймогутніший та найстрашніший? У цьому відео ми розберемо та порівняємо найкращих лиходіїв з різних комп'ютерних ігор. Раді вітати вас на каналі GameWiz і гайда розбиратися. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та не забувайте залишати коментар, про що б ви ще хотіли побачити відео на нашому каналі. Також дякуємо за підтримку нашим патронам, завдяки яким відео на цьому каналі виходять так часто. Половину зібраних коштів ми передаємо на потреби З С У. Вся звітність у спільноті. Дякуємо вам. Ну а тепер починаємо. Корифей. У наших відео ми вже неодноразово згадували про цього персонажа. Він могутній, він злий і він хоче знищити світ. Кліше? Не зовсім. Так, цей персонаж підпадає під декілька пунктів, що об'єднують будь-якого лиходія. Однак його історія в деякій мірі може виправдати його дії. Адже антагоністи завжди думають, що вони праві і роблять правильні речі. В будь-якому випадку, якщо вам цікава детальна історія цього персонажа, ми розбирали його у відео «Поганці Dragon Age», яке ви можете подивитись у нас на каналі. Як його можна виправдати? Він опинився один в незнайомому йому світі. Там його сила прирівнювалась до божественної, і враховуючи те, що моральні принципи людей змінились за час відсутності Корифея, він вважає свої дії необхідними та виправданими. Ваас Монтенегро. Цей персонаж є доволі відомим, ба більше, він вважається одним із найкращих антагоністів в історії відеоігор. Доля його складна, як і у всіх поганців. Однак виправдати його вчинки бодай чимось дуже складно. Він зрадив сім'ю заради грошей, наркотиків та влади. І так поступово змінювався його характер. Постійні вбивства та знущання над полоненими перетворили Вааса на справжнього психопата. Мабуть, саме цим він так захопив гравців. Після довгого протистояння головного героя з підлеглими Вааса, гравець все ж вбив цього поганця. Але тоді в нас з'явилася нова ціль – Хойт. Той, хто перетворив Вааса в зрадника та психа. Ось така гра цей ваш Far Cry три. Король дикого гону Эредін. Ередін Бракк Глас, або просто Яструб, могутній ельф з народу Аенелле. Він виступав головним антагоністом гри польської студії сі ді Projekt Red «Ведьмак три. Дикий гін». Перед тим, як прийти в Неверленд, Ередін вбив свого короля та зайняв його місце. І це, мабуть, один з найсильніших антагоністів з різних всесвітів.
Чому? Бо на його рахунку далеко не один світ. Він мало не вбив самого Геральта. Ередін зневажав людей та звеличував свій народ. Його зовнішність вселяла страх, а обладунки з кісток лиш додавали зловісності королю ельфів. Та він так і не зумів зупинити відьмака Геральта, який смертельно ранив Ередіна у битві біля Ундвіка. Так прийшов кінець дикому гону. Так Цирі зуміла врятувати світ людей. Джек із Тіні. Джек із Тіні, валет мечів або Jack of Blades, в оригіналі це персонаж, що сіяв страх на весь туманний Альбіон у іграх Fable, Fable The Lost Chapters та Fable Anniversary. Цей персонаж раніше був славетним героєм, однак темна сторона його душі взяла верх, і він перетворився на справжнісінького лиходія. Проте це лише одна з теорій. Більш відома та правдива історія розповідає нам про те, що Джек з'явився з безодні разом з лицарем та королевою. Вони утворили суд трьох і різними способами хотіли підкорити світ собі. І хоча жителі Альбіону протистояли їм як могли, врешті-решт їм довелося визнати силу суду трьох. Та серед смертних знайшовся герой, який зумів зупинити терор прийдешніх з безодні. Його звали Вільям Блек. Він викрав у них меч та подолав у поєдинках спочатку лицаря, потім самого Джека. Але душа Джека збереглася в його масці, що дало змогу валету відродитися. Пройшло багато років, коли майбутній герой Оуквейлу зустріне Джека з тіні, та тепер на долю гравця впаде вибір – знищити Джека чи дозволити його душі перемогти і самому стати тим самим злом. Злом, що буде вирішувати долю всього туманного Альбіону. Чи не прекрасний антагоніст? Артас Менетіл. Варкрафт – справжня сучасна легенда. Особливо третій Варкрафт, який ми всі добре пам'ятаємо. Тому не згадати одного з найпопулярніших персонажів цього всесвіту було б неправильно. Артас народився в королівській сім'ї. Змалку він бачив війну на просторах свого королівства, та принц був надією на світле майбутнє. Його учитель Утер Світлоносець навчав молодого Артаса мистецтву паладина. Та не дивлячись на те, що принц виховався в лицарських ідеалах, він все ж перетворився на величезне зло. Вперше темна сторона його характеру проявилася у славнозвісному Стратгольмі, коли Артас побачив, що жителі міста заразилися чумою, що перетворювала людей на живих мерців. Тоді він наказав знищити все місто. Утер виступив проти такого плану. Після цього Артас розпустив орден Сріблястої Десниці, до якого належав Утер Світлоносець, і перейшов до виконання свого плану. Як тільки до рук Артаса потрапив легендарний меч Кригоплач, він заволодів силою, яка і не снилася його батьку. Він, як на той момент вважалося, убив свого давнього друга Мурадіна Бронзобородого, після чого зник. Та його повернення було, м'яко кажучи, тріумфальним. Він вбив свого батька та захопив трон. Історія короля Ліча доволі довга і заплутана. Але врешті-решт сили Альянсу та Орди взяли штурмом його цитадель і вбили Артаса.
Душа принца вивільнилася з полону темних сил, і Артас помер як хоробра та сильна людина. Так у Варкрафті завершилася ціла епоха. Король Бракк. Прокляте, жахливе створіння, що не цуралося найрізноманітніших знущань. Та як він став таким? Адже колись він був просто людиною, доволі могутньою людиною, варто сказати. Він був королем, якому сила джерела допомогла творити добрі справи на просторах Рівелону. Та з часом Бракк став підвладний цій магії, і вона спотворила його свідомість. Тоді він зумів перетворити свою сестру на живого мерця, і це дало йому вічне життя. Він почав шукати нові методи впливу на джерело і зумів отримати такі сили, які були непідвладні жодному живому створінню Рівелону. Король Бракк навчився забирати силу джерела від інших і почав цим користуватись. Це призвело до збільшення могутності короля та зменшення чисельності його підданих. Тиранію Брака зуміли зупинити лицарі новоствореного ордену джерелоборців або ж шукачів джерела. Вони вбили короля, а тіло викинули в криницю. Та згодом послідовники Брака віднайшли тіло мертвого короля і, провівши ритуал, зуміли його воскресити. Та його знову перемогли шукачі джерела. Проте Бракк непростий персонаж. Він з'явиться знову, вже таємно продовжить свої знущання над жителями Рівелону. Алдуїн. Первісток бога Акатоша, пожирач світів, чорний дракон. Саме він утворює головну сюжетну лінію древніх скайримських сувоїв. Він намагається знищити світ живих як за часів Довакіна, так і у минулому. Лише таким шляхом, шляхом знищення, можна утворити новий процвітаючий світ. В древності плани Андуїна зруйнували зради його брата Партурнакса та трійця могутніх героїв. А за часів появи Довакіна, власне, сам Довакін. Дракон відродив своїх братів та з їхньою допомогою почав сіяти хаос серед живих. Та врешті-решт своїх цілей йому досягти не вдалося, оскільки у Вальга, тобто у Совнгарді, його зупинив Довакін. Однак душа древнього дракона не була поглинута. І з цього виникають припущення, що пожирач світів не помер. Він ще повернеться та знищить світ, як це було передбачено у древніх сувоях. Не все те зло, що хоче нас знищити. Ну, чи якось так звучить та древня мудрість. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, який ваш улюблений антагоніст. Можливо, в наступних відео ми розглянемо його історію більш детально. До зустрічі на каналі.